Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Сьогодні я підготувала для вас відео із книжковими планами на осінь. І я вже сама кайфую від цього процесу, тому що я обожнюю все, що пов'язане із осінню, і люблю складати плани. Але це не все, про що ми поговоримо у відео. Також я хочу сьогодні з вами витягнути книжковий виклик на вересень, поговорити про виклики в цілому, які я виконала, які ні, і, власне, підвести такий невеличкий підсумок півріччя по цим викликам. От також ми з вами обов'язково поговоримо про ті книги, які я планую читати цієї осені, і розпакуємо кіндери, які ви вже бачили, і подивимося, що мені попалось. І так, я вирішила також збирати цю колекцію, мені вона дуже сподобалася. Я ще першого разу хотіла їх збирати, але якось воно пройшло повз мене, а тут я вже не втрималась. Також я нагадую, що у мене для вас є ПРОМОКОД на каву, -20% знижки, Booknook.ua, всі подробиці в описі під відео, насолоджуйтесь. Я, до речі, сьогодні спробувала новинку Мехіко, там є нотки лимону, а хто знає, я завжди п'ю каву з лимоном, і сьогодні я вирішила спробувати її без лимону. Ну, тобто, <laughs> не свою звичайну версію кави. Це мені менеджер в Instagram порадила її взяти, тому що я не знала, яку брати, вона мені порекомендувала новинку. А попередня мені також дуже сильно сподобалась, здається, називалась Буна, якщо не помиляюся, або Бана. От, тож тепер буду смакувати каву не тільки з лимоном. Я насправді задоволена, тому що я дуже рідко можу пити каву, щоб вона була реально смачною. До того ж я, як не дивно, <laughs> хоча я п'ю каву з лимоном, я люблю більш гірку каву, коли вона така насичена, ця мені дуже добре смакує. Тому якщо ви любите також міцну таку каву, не водянисту, то ось ця, я показувала її трішечки раніше, перемотайте і зробіть собі скрін, тому що вона реально класна, така дуже. Це для любителів американо, еспресо, от просто ідеально. Тому що попередня, яку я замовляла, я думаю, що вона краще смакувала б з молоком. Так, є такий післясмак дуже цікавий. Мені подобається, якби я ще розбиралася, що там за нотки, але ну дійсно класно.
Як у кав'ярні, чесно. От, тож, тепер давайте повернемось до теми відео, бо так можна проговорити цілий день. А відео не безкінечне. І почнемо ми з вами з книжкового виклику. Це у мене мішечок з завданнями, тому що мені потрібна була банка, і тому я пересипала їх. Але спершу поговоримо про ті, які я вже виконала. І у мене з виконаних це почни цикл фентезі весною я почала Доторк темряви, прочитати новинку Віват 2024 року. Це в мене не виконане завдання за липень, я його відкладаю. Потім у мене книга про дітей, це «Дім у Волошковому морі», є навіть відео. Книга із блакитною обкладинкою, це була «Знищ мене», я її також дочитала. Потім книга з рожевою обкладинкою, це десь за травень чи квітень завдання. Я його ще не виконала, і у мене ось ця книга для цього завдання. Зараз якраз читаю, тут 25 сторінок я вже прочитала. Найближчим часом завершу, от, тому у мене це завдання також не виконане. От, потім книга про подорожі в часі. Це в мене була книга «Не в тому місці, не в той час». І я виконала ще завдання знайомство з новим автором. Це в мене було на серпень. І це в мене виходить книга ось ця Андрія Сем'янківа. Я на нього ще не писала відгук, обов'язково залишу і зніму прочитане. От це в мене книга також підпала під виклик. От, тож із невиконаних в мене за весь цей період лише два завдання: рожева обкладинка і новинка Віват. Новинка Віват, тому що в мене новинок не було, і я останнім часом не купувала книжки, тому в мене є певні ідеї щодо цього. Я, коли придбаю книгу, обов'язково прочитаю і планую це зробити у вересні. Тому в мене вересень такий, начебто буде насичений по викликам, тому що виклик за вересень і ще два завершити. От, ці вже виконані, я їх відкладу. І давайте тягнути виклик за вересень. Дуже цікаво, що там попадеться. Мені завжди цікаво дуже. Так, щось схопило. Так, один. І. Книга в зеленій обкладинці. Зеленій обкладинці. О! Я знаю, <laughs> що робити. Клас. Мені подобається це завдання. Так. Тож, ось такі в мене три завданнячка будуть на вересень.
Треба робити все вчасно. Це відкладаю на потім, потім воно накопичується і виходить оце. Тож, мої книжкові плани на осінь. Я собі склала список тих книг, які я хочу прочитати, із тих, що у мене вже є, і також склала список бажаних конкретно на осінь, що я хочу прочитати восени під цю мою улюблену атмосферу. От, і, власне, я буду зараз зачитувати їх не в якомусь порядку, в якому я планую їх читати, а просто так, як я їх взяла і записала собі. І перша книга, яку я планую прочитати цієї осені, це Робін Гобб «Учень убивці». Мені її рекомендувала Наталя, я її придбала ще десь у травні, якщо не помиляюсь, і з тих пір відкладала, тому що мені здається, що це буде щось просто феєрично магічне. І, знаєте, я так на потім, на потім, на потім відкладаю і вже думаю, цієї осені треба читати. Далі, друга книга, яка в мене в списку, це, звісно ж, трилер від Саймона Беккета «Шепіт мертвих». Це третє розслідування. Дві книги я прочитала, обидві мені дуже сильно сподобались. Я читала, до речі, разом із Томою. І третю ми також плануємо читати разом. Тож це ще одна книга з мого списку. От, і наступна книга, яку я хотіла прочитати, напевно, років зо 5. І я думаю, що книга цієї автора ідеально підійде на осінь, тому що це Донна Тарт, і її таємна історія була настільки похмурою, що її треба було також читати восени. От у мене такі книжки трошечки виходять з нотками депресії, напевно. <laughs> То трилери, то якісь такі похмурі романи. Але, ну, що поробиш, хочеться зараз чогось такого драматичного. І цю книгу я закохана в її оформлення, це дуже-дуже красиво. Подивіться просто, я вже її неодноразово показувала. По-перше, вона така добротна, така велика. Тут 700-800 сторінок, певно, да, 800. О, це запах книги. Тут 812 сторінок. Я думаю, що мені це <laughs> надовго. Судячи з мого темпу читання, я не знаю, що в анотації, як завжди, я не читаю їх. Я люблю читати книги, а не анотації. На цю книгу в мене великі плани, очікування, можливо, також є. Хоча я не знаю ні про що вона, ні які в мене враження від неї залишаться. Я просто розумію, що це, напевно, буде щось важкеньке в сприйнятті, тому що треба буде, напевно, подумати, поаналізувати, але хочеться нею насолоджуватись. Тому ось ця книга в мене, сподіваюсь, цієї осені нарешті буде прочитана, тому що скільки можна вже, 5 років десь чекаю.
Наступна книга, яку я планую читати восени, це книга Крістін Генни «Чотири вітри». Я відклала її саме на серпень-вересень. Мені чомусь здається, що ця книга буде ідеальною по атмосфері саме на цей період. Хоча я не знаю, про що ця книга, я не знаю, які в ній там сезони описані, але, можливо, через те, що вона така жовта, така красива, то тут якісь поля чи травичка, чи щось таке намальовано. І, ну, мені вона нагадує ранню осінь, кінець серпня, початок вересня. От, і мені дуже Та йоп твою мать. Я навіть подумала між Донною Тарт та цією книгою, яку із них розпочати першою, тому що мені і та, і та дуже сильно подобається візуально, і взагалі думка про те, що я їх прочитаю, мене дуже тішить. От, і я не можу визначитися, яку із них я почала читати, можливо, Крістін Генну, тому що її книги просто фантастичні і їх легше читати мені особисто, хоча я читала тільки «Велику глушину», от, але цю також дуже хочу прочитати. От, тож, не знаю коли, але найближчим часом я почну цю книгу. Або цю книгу, <laughs> або всі книги. От, але ось ця конкретно, ця також є однією з найбажаніших бажанок, і прочитати її я хочу дуже давно і дуже сильно. От, але я спеціально відкладала <laughs> це читання. Така я трошки, да. От, і далі. Книга Крістін Генна «Соловей» є також в моєму списку. Мені здається, що вона також підійде чудово для осені, тому що, ну, знову ж таки, це такі читання, щось глибоке, драматичне, щось, над чим хочеться подумати. І плюс тут ще така обкладиночка, тут як на дощик схоже, можливо, щось пов'язане з осінню. Тому мені дуже багато відгуків на неї залишали, і, власне, і про цю книгу, і про «Чотири вітри», що вони фантастичні, чудові, прекрасні. От, тому я, можливо, її також на осінь візьму читати, а, можливо, залишу вже там зиму, не знаю, як там вийде, бо такі, ну, товстенькі книжки, дай Бог, щоб я їх не читала кожну по місяцю. Хоча, в цілому, напевно, в мене буде час почитати, було б бажання. От, і далі будуть книги, яких в мене ще немає, але які я дуже хочу придбати. От, тож почнемо. Я буду тут залишати картиночку, щоб ви розуміли, що це за книга. І книга, яку я планую прочитати також найближчим часом, це «Моя темна Ванеса». І так як це новинка Віват 2024 року, можливо, саме ця книга мені буде потрібна для виконання книжкового виклику. Про цю книгу я також багато чого чула і не знаю, як я її сприйму, тому що в цілому мені читати такі теми не дуже подобається, але саме цю книгу я хочу прочитати, тому що, по-перше, вона зараз дуже популярна, всі її обговорюють, і мені цікаво скласти власну думку, не тому, що її всі читають, а просто тому, що хочеться зрозуміти, як би я її сприйняла. Тому що колись я читала Лоліту, але дуже-дуже давно, і, напевно, зараз би я її сприймала абсолютно інакше, ніж колись, коли прочитала ще там років 15 тому. Боже, як давно. От, тож, власне, моя темна Ванеса обов'язково в мене буде у списку на осінь, і вона така також помаранчева, мені здається, дуже класно буде її прочитати восени. От, потім, «Будинок на вулиці Трет». Це також новинка Віват, також 2024 року. І я думаю, що якраз в мене випала там книга з зеленою обкладинкою, а я її дуже сильно хотіла прочитати, тому я, можливо, візьму її на виклик за вересень. Якраз, ну, якби можна було б з'єднати ці завдання, але так як воно випало на липень, якби вже місяць пройшов, тут трошки таке виконувати два в одному, ну, не сильно хочеться. От, тож в мене будуть такі дві книги «Будинок на вулиці Трет», одна із моїх бажанок, як тільки вона вийшла, мені дуже подобається її обкладинка. Хоча вона в м'якій палітурці, але дуже така красива, і вона не така маленька, як там ці покетбук, вона більша. Тож її я також дуже хочу. Якщо читала, обов'язково напишіть враження про цю книгу, тому що мені здається, що вона така досить затишна має бути. От, потім я хочу книгу «Жовтолика». Мені також залишили про неї позитивні відгуки, візуально вона мені подобається, я не знаю, про що вона, але хочеться її прочитати, тому що вона також популярна, і конкретно цю книгу я саме от через її популярність і помітила. От, тож цю книгу я занесла собі до списку, і знову ж таки в мене якась манія восени читати жовті, помаранчеві, якісь книжечки такі, які асоціюються з цим кольором сезону. Наступну книгу, яку я планую читати, це книга Стівена Кінга «Голлі». Вона мені сподобалась одразу, візуально, як тільки я її побачила. Я ще там краєм вуха чула щось про анотацію цієї книги, вона мене дуже сильно зацікавила. І, власне, з Кінгом у мене склалися приємні стосунки після книги «Мізері», тому я думаю, що варто продовжити читати, плюс це буде щось таке похмуре, і я думаю, що якраз от або десь там на Геловін, або на Листопад, можна цю книгу відкласти. Я ще думаю стосовно марафону. Можливо, зробити якийсь свій марафон на осінь, типу, знаєте, щось таке цікаве, або просто прийняти участь у чийомусь, тому що я знаю, що, якщо не помиляюсь, у Ксенії Келлерман дуже класні марафони восени, мені вони подобаються, я навіть приймала минулого року участь. От, якщо в неї буде марафон, обов'язково прийму участь в її марафоні і думаю, можливо, щось своє зробити. Якщо захочете прийняти участь, обов'язково напишіть у коментарях, щоб я розуміла взагалі, чи буде це комусь цікаво, актуально. От, тож наступною книгою, яку я б хотіла, але ще не знаю, чи буду читати чи ні, це книга Джейн Ейр. Я її вже читала, хочу перечитати, тому що, знову ж таки, я її коли читала, ну, це було років, напевно, 10 тому, якщо не більше. От, і я вже пам'ятаю основну суть книги, але подробиці вже не пам'ятаю, і тому я думаю, що легко можна її перечитати. До того ж, це одна із тих книг, які перечитувати навіть варто і хочеться, і все таке. От, тож, якщо я собі її придбаю, обов'язково прочитаю. Потім я планую завершити цикл «Доторк темряви». Це буде книга «Доторк спустошення». Я також хочу її дуже сильно прочитати, тому що мені цікаво, що там буде далі. Мені полюбилися герої головні, в мене є відео про цю книгу. Ну і, звісно ж, я думаю, що цієї осені вже варто нарешті дочитати цикл фентезі «Із крові і попелу». Останню книгу, це «Війна двох королев», якщо я не помиляюсь. Я не пам'ятаю, остання «Війна двох королев». От, і там ще є гілка, там, яку я також не читала, тому, можливо, почну і її також. От, мені дуже цікаво, чим завершиться, тому що три попередні книги мені сподобались. І обов'язково зніму про це відео, тому що я думаю, що ця книга варта моєї уваги і вашої також. І хочу також продовжити читати серію «Знищ мене», там наступна книга чи «Розгадай мене», чи щось таке. Я вже не пам'ятаю, я постійно плутаюся, я постійно перед тим, як іти в книгарню, собі виписую, тому що я завжди забуваю, яка наступна частина, навіть це з будь-якими серіями. Я ніколи майже не запам'ятовую, яка наступна, візуально принаймні. От, і остання книга, <laughs> яку я собі вже, напевно, роки два записую у бажанки, у список must have to read, але постійно чомусь цього не роблю. Це серія книг про Гаррі Поттера. І так, я дуже сильно хочу її прочитати. Колись давно я там читала трошки, але весь прям всю серію я ніколи не читала. І тому мені би хотілося дуже сильно це зробити, такий, знаєте, закрити свій такий книжковий гештальт, тому що для мене це «Володар перснів», Гаррі Поттер та «Звіяні вітром». Це три таких книги, три серії там і Цикли і так далі книги, які я дуже хотіла прочитати, але чомусь до сих пір не читала. От, тож, власне, на Гаррі Поттері ми з вами завершимо цей список, тому що, дай Боже, щоб я прочитала хоча б його половину. От, і тепер мені залишиться вже дочитати книгу, яку я почала, і обрати наступну. А, власне, можливо, я оберу якусь із цих двох книг. «Чотири вітри» і «Щиголь», для того, щоб зняти книжковий щоденник. І якщо ви хочете побачити книжковий щоденник на якусь із цих двох книг, дайте мені про це знати. Я буду дуже-дуже вдячна. От, тож, на цьому в мене про книжки все. Я завершила цю історію. От, тож, на цьому в мене про книжки все. І тепер ми можемо нарешті відкрити кіндери і подивитися, що попалось. Давайте відкривати. Бляха, це не те, що я хотіла. Це, коротше, такі штучки, типу башта. Така. Я вам все зараз покажу поближче. І тут такі стікери. І наклеєчка, яку треба наклеїти. Зараз покажу ближче. І, до речі, колекцію, якщо ви не бачили, вона виглядає ось так. І от, і другий. Так, давай, я на тебе ставлю. Побажайте мені удачі. Так. Ага, так. Ну, тут щось вже поважче буде. Це знову якась фігня попадеться. А, до речі, я вам ще не показала, що в мене є. Чого це я? Мені попався цей попит. Такий попит. Потім мені попався ще один такий самий. І так само з Герміоною. Тут у мене їх два. І попався ось такі штучки. Це цей Дамблдор та Луна. От. Ці я дуже... Це, до речі, мої першенькі були такі. От, я це все вам покажу обов'язково. Я зараз просто показую, що є, а потім покажу їх поближче. І тепер другий кіндер. Давай. Що я тут дарма вибирала? О, та що в мене нема. Так, це ця жіночка. Я забула, якщо чесно, як цю професорку звуть, але я думаю, Пс, вибачте. Фанати Гаррі Поттера зрозуміють. Якби я також фанатка Гаррі Поттера, але я чомусь не пам'ятаю. До речі, класна така, знаєте, ідея, типу, оці штучки, вони як брелочки, але я думаю, що дуже гарно вони будуть виглядати як прикраса на ялинці. Думаю, це буде дуже класно виглядати. Ну, типу, щось тематичне зробити. Дуже класно. А ще мені подружка показувала, що там хтось зробив таку класну, типу, картину з цими іграшками. Також прикольна ідея. Професорка. Давай, останній, будь ласка, будь тим, який я хочу. Який я хочу. Текс. А, бляха. Коротше, ці всі коди до сраки, я вам так скажу, тому що я вибирала по кодам, стояла, і мені знову попалася жінка. Дуже хотіла Снейпа. Ой, ну ладно. Тож мені попались ці дві жіночки, точніше одна в двох варіантах, і ось ця штука. А я вибирала по кодам. Я знайшла коди десь там в Тіктоці чи де, спеціально шукала, типу, як знайти по цим кодам. І тут є такий код, ось тут він написаний. Але не ведіться на це, це все фігня. Тому що те, що було в мене написано на коді, і те, що було у відео, взагалі не співпало. Тому що в мене по факту мав попастися Хагрід, мав бути або золотий Гаррі, або Рон, і там ще хтось, і мав попастися Снейп. От, це ті, кого я хотіла. Чоловік дуже хотів Хагріда, а я хотіла Снейпа і Гаррі. Ой, ну і Герміону, там я всіх в цілому хочу, але просто кого я хотіла витягнути в цей раз. І це, ну, геть ніяк не співпало. Тому купуйте їх просто хоча б там, не знаю, якось по вазі вимірюйте, тому що там, де я вагу міряла, ці іграшечки, вони трошки важчі за ось ці. Не знаю, можливо, я якісь не ті коди дивилася, але в мене, ну, не співпало. Тому якось так. Не скажу, що я прям дуже сильно засмучена, але, ну, типу, в мене два дублі ось цих. Можливо, хтось захоче помінятися. <laughs> Думаю, пишіть мені буде. Знаєте, як в дитинстві там збирала ці всі штучки. От, ну, на цьому, власне, все. Я буду завершувати відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво разом зі мною. Обов'язково пишіть у коментарях, що зараз читаєте, які книги можете порекомендувати, чого очікуєте від мого каналу і так далі. Пишіть просто, як у вас настрій. Пишіть обов'язково, чи чекаєте вже осінь, так само, як і я, тому що я вже дуже-дуже хочу ці всі осінні влоги знімати. От, і, власне, обов'язково напишіть, яку книгу хочете побачити у читацькому щоденнику.
На цьому у мене все. Я бажаю вам гарного дня. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити вподобайку моєму відео. На все добре, бувайте!